Доброго дня, любі друзі. Значить, сьогодні ми починаємо наступну рубрику "Голуби". Давно не були в голубів, не знімали саме. Показую, хто ще не бачив. Це в нас, значить, ну, щоб випускати, закривати. Така штучка. Це літній режим, що якби двері відчинив собі, як холодно, як були морози, я двері зачиняв. А зараз уже як пішло тепло, я буду зачиняти двері оці на сіточкою, щоб їм не було жарко. Так, значить, розкажу коротко про голубів. Було в мене, я купив три пари. Три пари я купив, було в мене їх 6 штучок. Зараз, на даний момент часу, близько 60 розвелось. От маленьких ми бачимо. Зараз ближче покажу, щоб ви бачили. Такі непогані голубенятка маленькі. Багато, звісно, від них мусора. Це один мінус, що мені не подобається, що вони сильно не дуже чистоплотні, бо вони гадять і в кормушки, і де воду ллють, вони гадять. Ну, що мені це якби не дуже подобається, але голубів люблю. Значить, також ось бачите, яйця голубині. Ще ось один маленький, один. Голуби слабих буває, якщо бачать, що слабенько, вони його, бо вони зазвичай по двоє штучок, ну, убивають чи щось роблять, а от сильніші залишаються, вони їх викармлюють. І так дивимось, продвигаємось далі. По салону тут дивимось, у нас три яйця. Ага, от ще заховався один, бачите, яйце і маленький. Вже як, трошки вже під такий вже величенький, біленький, вже пірячком обріз, вже добре. У нас там ще воно є. Одненький. Воно він сидить спитки, спаточки хоче. Ось ще в нас ще сидить одна голубка. А вже в неї, до речі, там уже голубенятко є, бачите?
Воно. Зараз ближче покажу вам, не, щоб не. Коль воно вже ось одненьке. Ну, там яйце, я не буду сильно заважати, бо ще, можливо, ще одне голубенятко буде. В общем, отак, зараз віддалимося чуть-чуть. Більшість, так, значить, порода диркачі, яка назвався раніше. Більшість з них у нас ми бачимо білого кольору, чорненьких три, до десятка, і таких як коричневеньких також не дуже багато. А то вже більш рябенькі йдуть і вже біленькі. Тобто більша частина їх у нас іде різноманітні. Але більша частина, яка, повторююсь, білих. Також у нас тут є. Ну, треба ще, звичайно, більше сідалів, бо я тоді, як сідала робив, то було їх менше, але буде треба потепліше уборкою тут зайнятися, бо от такі в нас така птиця. Хто на каналі вперше, підтримайте, будь ласка, канал підпискою. Також, якщо любите тварин, поставте лайк, пишіть коментарі, на всі питання по можливості відповім. То я не знаю, скільки їх буду. Ну, от про кількість я ще не думав, скільки я їх планую там. Поки місць тримаю, а там за кількість ще не думав. Можливо, до сотні навіть. Також, можливо, буду їх продавати. Кого цікавить, пишіть також в коментарі. І тоді вже з вами якби зв'яжемось і стосовно продажу. Ну, мені подобається, що вони як підлітають і крутяться в повітрі гарно. Такі голуби. Надо водички зараз буде їм ще принести. Завершимо зйомочку і водички принесемо.
Ну, вони, я не знаю, як кому, але мені вони, ну, як психотерапія. Вони такі, ну, курликання. Це. У мене, до речі, кішка є трьохмасна. Ну, ви в відео її, можливо, бачили, хто не бачив. Подивіться, там вона в відео, звичайно, нема, але вона буває, виходить тут біля них і лягає, і спить. От їй подобається, як вони курликають. Лізти до них, то я не помічав, що вона лізла, наче не лізла, але подобається їй оце і курликання. Бачу, вони щось між собою. Ну, мене вони не бояться, що коло мене ходять, ну, нормально. Не жахаються. Це, думаю, добавить ще сідалів і побільше соломи їм, бо, ну, звичайно, вони самі це гнізда, але це ж вони гадять, оце, що в сідалах не дуже. Як морози були більші, то деякі маленькі, що були, то замерзали від морози великі, від мороза. Ну нічого, нічого. Вже все, весна прийшла, вони вже потрошку шевеляться. Таке, любі друзі, у нас невеличке відео. Давненько не знімали голубів, я вирішив вам якби показати, яка кількість їхня стала, що трошки якби збільшилась. Також всім велике дякую за увагу. Хто дивиться моє відео, всім дякую. Не забуваємо ставити лайк, якщо сподобались голуби. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім дякую. На цій веселій ноті ми закінчуємо. От. Все, всім пока-пока. До наступних зустрічей.